За результатом перевірки укриттів цивільного захисту на Сумщині одна із найгірших ситуацій в Україні і щодо кількості, і щодо готовності споруд. Про це голова Сумської ОВА повідомив під час наради із керівниками громад області.
Президент України провів засідання Ради національної безпеки та оборони. Під час засідання були представлені підсумки перевірки укриттів всієї України. На жаль, висновки невтішні майже по всій країні, але Сумщина була внизу як одна із гірших областей. Крім того, в рамках області найгірші два міста – місто Суми і Конотоп.
Перевірка укриттів показала, що у Сумах у випадку надзвичайної ситуації сховища зможуть прийняти лише 14% місцевих жителів, у Конотопі ще менше – 10%. Як пояснив міський голова Сум, роботи із ремонту укриттів по місту все ще тривають. До 1 вересня мають підготувати сховища у 20 школах і 18 садочках.
Ми повинні визначити всі місця, всі потреби і всі можливості. Перша можливість – це облаштування до завершення ремонту в освітніх закладах. По даному плану нашому ми плануємо щомісяця збільшувати кількість розміщення населення на 20 тисяч.
За словами міського голови Конотопа, у місті все ще триває робота із прийняття ряду укриттів у комунальну власність.
Якщо вдається, наприклад, отримати кошти від закордонних донорських організацій, то ми не бюджет не державний не чіпаємо, не міський. Тобто ми економимо, можливо, в іншій громаді знадобиться копійка.
Ми не маємо заощаджувати на житті людей.
Також у Конотопі прийняли рішення про розформування відділу цивільного захисту, який опікувався питанням укриттів, та розпочали внутрішнє розслідування. Про кадрові рішення повідомили і в Сумській ОВА.
Заступник начальника військової адміністрації Печененко Вячеслав Петрович, подані документи на його звільнення з посади заступника начальника військової адміністрації.
За словами голови ОВА, цьогоріч 14 громад Сумщини взагалі не передбачили у власних бюджетах коштів на облаштування захисних споруд цивільного захисту. Керівник обласної адміністрації зазначив, обстеження укриттів продовжуватимуть, а органи місцевої влади мають звернути на це належну увагу.
Моя вимога в розпорядженні є такою, що щотижня надається інформація за кожну громаду. Є у нас відповідний департамент цивільного захисту, який буде перевіряти цю інформацію, наскільки збільшується кількість і ємність захисних споруд щотижня. Ця динаміка має бути позитивна. До цього треба повертатись дуже-дуже відповідально, бо це є життя людей.
Новини СТС.